Дитячий хрестовий похід, святе безумство чи трагедія торгівлі людьми. тисяча двісті дванадцятий рік. Європою шириться легенда. Тисячі дітей, натхнені божественними видіннями, йдуть звільняти гроб Господень. Вони вірять, що їхня невинність і чистота сильніші за будь-яку зброю, і що Середземне море розступиться перед ними, як Червоне море перед Мойсеєм. Сучасні історики вважають, що дитячий хрестовий похід був не зовсім дитячим і зовсім не хрестовим походом, а трагічною історією соціального відчаю та, можливо, работоргівлі. По-перше, чи були це діти? У середньовічних хроніках використовується латинське слово «пуері», що означає «хлопчики». Але в тому контексті воно також могло означати пауперес, тобто бідняків, безземельних селян та іншу знедолену голоту. Ймовірно, це був не похід дітей, а масова хода відчаю дорослих і підлітків, що втратили все. Історики виділяють дві основні хвилі цього руху. Перша – німецька, на чолі з хлопчиком-пастухом Ніколасом з Кельна. Він повів за собою тисячі людей через Альпи до Італії. Багато з них загинули в горах від голоду та холоду. Коли вони дісталися до Генуї, море, звісно, не розступилося. Натовп розсіявся, хтось залишився в Італії, хтось спробував повернутися додому. Друга хвиля, французька, на чолі з пастухом Стефаном з Клуа. Він зібрав близько тридцяти тисяч послідовників і привів їх до Марселя. І знову жодного дива не сталося. І тут історія набуває зловісного повороту. Два купці, Гуго Залізний та Вільям Свиня, запропонували хрестоносцям безкоштовно перевезти їх до Святої Землі на семи кораблях. Два кораблі затонули в шторм, а решту п'ять вони привезли до Алжиру, де продали всіх пасажирів у рабство. Отже, дитячий хрестовий похід не був офіційним походом, церква його не підтримувала. Це був стихійний рух, народжений у злиднях і релігійному екстазі. Трагічна історія про те, як тисячі знедолених людей, шукаючи дива, знайшли лише смерть у горах або рабство на чужині. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть коментар. Цим ви дуже допоможете його просувати. Дякую.